Друзі, всім привіт! Ви на каналі Листівки від Душі. Сьогодні малюємо волошки і маки. Не знаю, чи вдало вийде така спроба, просто от будемо з вами це робити. Що б я хотіла на початку? Я би хотіла, щоб ми це все зробили, не вимальовуючи олівцем, просто плямами. Да? Тобто ми беремо водичкою, заливаємо, в мене трошки був брудний пензлик, а вам, до речі, це не видно, це мені видно більше. Чи видно буде на відео? Він такий рожева в мене вода. Я дуже хотіла, щоб було сонце, але дуже яскраво воно нам випромінюється, тому я буду вважати, що сонечко десь є, але вимальовувати так, як ми бачимо. В нас зверху лежить два мака. Так, ми його отак. Жовтим я вимальовую світло, яке от оці от жовті, наче маючи на увазі ці жовті пелюстки. І трошечки отут от вимальовую жовтим якусь стебельці, які йдуть позаду. Далі. Беру яскравий червоний, трошки яскравий червоний. І цим яскравим червоним також, він у мене не дуже яскравий, так, іде, вимальовую пелюстки. Я зараз малюю, це в мене просто йде, о, пішов, о, як гарно. Отут в мене серединка, це я вимальовую оцю штучку, яка йде донизу. Дуже класно, зараз я навіть на палітрі не розмазую, макаю фарбу і одразу йду до аркуша. Але будьте обережні, повинна бути достатньо велика кількість води, щоб фарба вона розійшлася. Да? Тобто, якщо в нас буде мало фарби, то вона не розійдеться. Далі беремо для волошек синій кобальт або якусь блакитну фарбу. Це повинна бути така яскрава фарба. Бачите, якраз вона підходить нам. І волошки, вони такі от, такими лініями. Я їх намічаю також, що вони отут от будуть одна волошка, тут інша, тут десь вже немає водички, тут десь друга.
Угу. У волошок є ще такий фіолетовий відтінок, тож я беру таку фіолетову фарбу. І отут от десь внизу волошок фіолетовий чи ультрамарин, ну, краще фіолетовий він такий. Я додаю їм якоїсь такої штуки темряви. Далі, дивіться, в нас достатньо темно, я закрила якраз штори. Я беру зелений колір, вам тут трішки його вимальовую, і веду цим зеленим кольором основу цієї квіточки. Бачите, вона в мене виходить темна. І навіть я її до мака також підвожу. От тут десь волошка йде аж сюди, я намічаю. І, до речі, <laughs> цікаво так, я просто вчора планувала намалювати з вами і згадала, що я хотіла промалювати. Да? От подивіться, як структура волошки. В неї стебло, воно йде таким полукругом, наче, да? В неї воно не дуже пряме. От ми бачимо, який він, і от таким же полукругом ми вимальовуємо. Тобто ми самою лінією, нехай це буде не так вже там схоже на те, що відбувається, але самою лінією ми вже показуємо, що ми малюємо. Ми показуємо самою лінією схожість. Тобто це може бути, ви можете провести лінію і вже щось відмітити, і людина здогадається, що це, наприклад, волошка. Дуже цікаво буває, от коли, знаєте, є такі люди, які класно пародіюють когось. І буває в нас там чи в когось іншого якась така кумедна риса, да, от там, наприклад, хтось там чи надуває губи, чи вип'ячує там очі іноді так здивовано, типу, що ти мені кажеш. І якщо ми от просто цю рису людини скопіюємо, я не маю на увазі там, ну, зло якось, а от просто підмітимо, що вона так робить, то якщо ми комусь про це розповідаємо і просто показуємо, там, що людина отак от надула губи, не називаючи цю людину, то можна здогадатися, про кого ми кажемо. І точно так же про квіти. Треба просто схопити, а яка, ми зараз не вимальовуємо, да, саму квітку детально, бо тут, наприклад, дуже багато таких тоненьких зморшок по маку там, чи щось ще. Ми це не малюємо, ми малюємо, наче вони в нас ростуть у полі. І нам головне зловити цей настрій. Да? Отут от серединка фіолетова, і в Волошки вона також. Також дивіться, волошка, вона сама така в неї от структура, вона наче такі труба, яка розходиться, і вона такими ворсинками. І якщо ми просто додамо ці ворсинки навкруги оцієї плямки, то також ми додали настрою цієї волошки. Так. Я просто завжди так цікаво, коли готуєшся, думаєш одне, потім починаєш розповідати, і зовсім інше народжується в голові, і за собою завжди цікаво спостерігати. Ну і дивіться, мак, от іде одна пелюсточка, за нею тінь, інша пелюсточка, за нею тінь, от тут тінь. Тобто він такий дуже рельєфний, і от тут теж. Теж також. От я беру, вже в мене висохла фарба, і вимальовую ці пелюстки. Я вимальовую червоним кольором світлі якісь моменти. Да? Тобто я малюю настрій цієї квітки. Звісно ж, хочеться, до речі, я відкрила, коли штори, тут все залило сонце, таке все було яскраве, але коли сонце заливає нам папір, ми перестаємо бачити. Да? Тобто дуже багато світла, воно також впливає не дуже позитивно. І коли ми йдемо на пленер, наприклад, малювати з натури, то бажано, щоб вам на папір не попадало дуже багато світла. Обов'язково, звісно, треба ще й одягати панамку, щоб на голову світло не попадало. Але коли дуже багато світла на папері, то ми не можемо визначитися, що ти малюєш, да? Ну, якою фарбою, чи що відбувається. Я достатньо схематично малюю оці пелюстки, тобто я схватую, як вони лежать. До речі, отут вони дуже класно поєднані, одна впирається в іншу. Я так трошки їх роз'єднала, але зараз, може, додам оцієї, знаєте, як я люблю казати, кохання, оцієї єдності. Бо під коханням ми розуміємо якусь єдність, що ми з кимось настільки поєднуємося, що наші інтереси близькі там, і взагалі ми так схожі. І точно так же в нас такі маки, вони поєднуються. Я беру трошки до червоної яскравої, такої, називається вона краплак. Можна краплак або кармінову фарбу. Краплак, він більше до маку, такий більше фіолетовий насичений. І вже цим краплаком я йду по тіням, по темним частинам маку, які є. Вони також зливаються з пелюстками червоними. Я дозволяю це робити. В мене вже виходить така пляма.
Але ми продовжуємо. Настрій. От я теж думаю, я завжди кажу про плями і думаю, це ж наш настрій, от коли є такі плямочки. Беру знову синій кобальт, знову повертаюся до васильків. От бачите, трубочки такі, їх дуже важко намалювати. Але ми питаємося, спробуємо просто схопити оцей настрій. Настрій, оцю розхристаність, оцю наче обідочок такий, наче віночок у цієї квітки. Хочеться більшої яскравості. Зараз я візьму блакитну, блакитна така більш яскрава. І от точно так же і тут. Коли ми додаємо якийсь інший колір поверху, да, ми додаємо об'єму. Тобто одна з таких буває помилок, коли ви малюєте все одним кольором. Це можна робити, це можна як така монохром, да? Тобто все, наприклад, в синьому фоні. Але для зображення, яке в нас от тривимірне, то бажано ну, таке об'ємне. І один колір використовувати, і інший. Знову беру фіолетову цю штучку і додаю вниз сюди. Зараз фіолетову фарбу. І додаю вниз. Поки воно мокре, я додаю на цей бутон, бо бутон він є трішечки таким фіолетовим. Можна, до речі, сюди додати і ще фіолетовий колір. Бачите, отут чорний, він є на маку внизу. Тобто ми можемо сюди також додати цей фіолетовий колір. Я трошки переживаю, що немає такого яскравого кольору, як в мене на папері, камера не передає. Трошки камера іншою. Беру зелену фарбу, світлу-зелену, і домальовую трішечки зелені. І можемо взяти темно-зелений колір сюди, підмішати. І також плямками додати назад. Дуже багато оцих бурунючок, які повинні розквітнути, волошкові буруньки. Тож вимальовуємо їх.
Можемо ще й тут щось намалювати таке. У волошок дуже прикольне листя, воно таке тонесеньке, бачите, воно просто так іде. Тому листівочка в нас буде така невеличка, маленька, як завжди, на 10 хвилин. Тому зараз ми можемо вже і закінчувати. А якщо вам хочеться на цьому етапі у вас вже листівка готова, це ваш настрій, ваші плями. Якщо ви хочете трішечки її доробити, то ви можете почекати, поки вона гарнесенько підсохне. І потім взяти, наприклад, фарбу червону, трішки туди краплаку додати. І вже цією фарбою гарнесенько намітити от сам мак, як він йде, самі пелюстки. Вже вимальовую тіні. Чим цікава акварель, ви можете зупинитися на будь-якому етапі. Тобто для мене навіть, я пам'ятаю, я коли вчилася в художній школі, мені дуже не давалася акварель. От дійсно, от якось, ну, не те, щоб не заходила, от щось таке було, може, мене там недостатньо похвалили на самому початку, да, що от в мене було таке враження, що як я не малюю, то це не те, що повинно вийти. І ну, не було такої наснаги до... Я скульптуру більше любила, карандаш, ну таке. Але одного разу в нас вчителі інколи вони виставляли дуже гарні натюрморти, дуже красиві такі, і вони самі малювали. І от у нас була така вчителька прикольна, я вже не пам'ятаю, як її, я пам'ятаю фамілія, по-моєму, Кушнір її, ні, інша. Кушнір – це інша була вчителька, також Інна Всеволодна чи якось так. А була ще одна. І вона почала малювати там, я вже не пам'ятаю, це щось було весною таке, чи ландишик конвалію, чи щось ще. І от вона не домалювала той ескіз, і він просто лежав вже забутий, тобто вона його не збиралася забирати, ну просто от собі там кинула і все.
А він мені настільки прийшовся до вподоби, що я його просто цей ну, закинутий, недовершений, да, там вже в тому натюрморті він вже все скінчився, конвалія вже відцвіла і вже не було з чого малювати. Але оця незавершеність, вона мені дуже-дуже сильно, ну, подобалася, я її забрала до себе, так не хотіла розставатися з цим ескізом. І от на цьому етапі, да, тобто ми передали з вами настрій, ми можемо зупинитися. Можна взяти лайнер, можна, якщо ви хочете більш детально обвести ці маки, більш детально вказати в них там якусь глибину. Мені трошки не вистачає тіні, отут от я би додала сюди тінь. І от сюди, щоб воно таке більш об'ємне було. Ви можете вималювати якісь ще моменти, так? А от я на цьому етапі буду завершувати. Дуже мені подобається, як це виглядає на листівочці. Ну, якось от на камері, ну, скажете мені, напишете в коментарях, чи так воно на камері цікавенько чи ні. От така у нас настрій передано. І ви можете її комусь подарувати або самі потім дивитися і розуміти, що було літо, був червень, і хотілося жити, і вірилося, що все буде супер.